З першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року термін проходження базової загальновійськової підготовки збільшили на сорок п'ять діб замість тридцяти днів. У навчальному центрі десантно-штурмових військ Збройних сил України під час Б З В П тепер більше часу приділяють вогневій та тактичній підготовці, а також впровадили декілька додаткових практик.
Ми навчаємо людей садити, ну, практично садити дрони різних типів: F P V-дрони, мавіки і аутелі.
Вчаться штурмувати траншеї, об'єкти противника, робити це на різних бойових машинах. Опановують навички мінування окопів, бліндажів, тренуються встановлювати протипіхотні міни. Володимир вже тиждень проходить Б З В П.
Батько, друзі, родичі, багато військових, то я не став довго чекати, де і, ну, пішов в Т Ц К, де і все. Для мене, що найголовніше, е, ну, по-перше, це е, поводження зі зброєю, це раз. Е, по-друге, е, тактика, пересування, маневри, там, штурми, зачистки, е, захист позицій і тому, і тому подібне. Ну і плюс психологічна підготовка. А, ну і ще немаловажно, це такмед. Такмед, да, ну, без нього нікуди, бо, ну, такі реалії. Mm-hmm. Інструктора толкові, ну, багато хто з бойовим досвідом, ну, в принципі, напевно, всі, наскільки я пам'ятаю, у нас.
Додали вивчення роботи колективної зброї. Чимало часу приділяють відпрацюванню вправ зі стрільби з різних положень та дистанцій.
Теорію розповідають, багато практики, в першу чергу поводження зі зброєю, коли її не тримав ніколи в руках, і поведінка з нею, правила, а також ну, стійка, прицілювання таке.
Загартовують моральну стійкість бійців на психологічній підготовці. Військовослужбовці долають спеціальну смугу перешкод.
Тут вже дев'ять днів, то вже багато чого зрозумів. Якби дуже ну, все, в принципі, понятно. Як, що треба, головне, це, побратимів підтримувати.
Десантники говорять, що тепер навчальним центрам потрібно більше ресурсу для проведення занять, але завдяки збільшенню терміну підготовки бійці зможуть краще опановувати потрібні навички.
У нас була збільшена, да, підготовка з тридцяти днів на сорок п'ять днів, ще п'ятдесят відсотків, що в нас можемо Завдяки цьому більше навиків дати вогневій підготовки, тактичній підготовки, більше часу виділяється на основні предмети навчання. Тобі ж солдат буде більш підготовлений, більш краще виконувати ті завдання, які будуть на нього поставлені. Занять з вогневою підготовкою було вісім, а зараз по новому, да, там це буде тринадцять, то відповідно і якість набагато вища. Потрібно тож теж досить нормальний ресурс для стрільби. Наприклад, в програмі новій там, четвертої редакції буде вже настріл там більше, ніж вісімсот боєприпасів. Тобі ж це, це гарний настріл, який буде мати кожен боєць.